Ого, піца! Цікаво, з якою вона начинкою. Давай перевіримо. Пахне шоколадом. Просто чудово. А що в тебе? У мене піца із жуйки, як я й думала. Упевнена, вона набагато смачніша за шоколадну. До речі, пахне теж чудово. Ммм, яка солодка. Все-таки я обожнюю жуйку. Нічого краще у світі немає. Божеволію від цього смаку. Так, я відразу так і подумала. Ти нічого не розумієш у гарній їжі, Джес. Від такої піци не можна відірватися. Я готова жувати її нескінченно. Ммм, супер. Найсмачніша жуйка з усіх, що я пробувала. Ой, зовсім забула про міхури. Дивись, як я вмію. Здорово, це дуже весело. Я ж казала, що знаю толк в їжі. До речі, якщо загорнути шматок піци в трубочку, він відмінно входить у рот. Бери на замітку. Ну ось у мене залишилося ще трохи. Хочу насолодитися останньою миттю. Отак, я завжди згадуватиму цю піцу. Здається, вона закінчилася. Ось прокляття. Чому так швидко? Все гарно, коли закінчується. Прийшла моя черга побалуватись смачненьким. Впевнена, піца із шоколаду – це щось. Смакота! Я б теж хотіла її спробувати. Думаю, якщо взяти один шматочок, Джес нічого не помітить. Впевнена, це точно не гірше, ніж піца із жуйки. Ей, куди поділася моя їжа? Моніка, зараз же поверни піцу на місце. Але я хотіла взяти лише один шматочок, а я тобі можу дати рештки жуйки. Ну ні, мені такий обмін не підходить. Ця жуйка була в тебе в роті. Не думала, що ти така гидлива. Подумаєш. Досить мене відволікати, мені потрібно з'їсти ще купу шматочків піци. А якщо ти поділишся, то разом ми зробимо це швидше. Втім, я вже маю інший план. Я все одно отримаю своє, от побачиш. Впевнена, Джес не готова до таких сюрпризів. Що відбувається? Чому я піднімаюсь вгору? Приємного польоту, Джесе. Я боюся висоти. Поверніть мене на землю, благаю. Мені потрібно поквапитися і з'їсти піцу, поки міхур не луснув. Клас! Дуже смачно. Все ж таки шоколад подобається мені не менше, ніж жуйки. Він такий ніжний, просто тане у роті. Прекрасно, я вже у відкритому космосі. Що далі? Мамочки, інопланетяни, допоможіть, вони лопнули мій міхур. Я падаю!
Піца була просто чудова. Я наїлася від душі. О, здається, Джес повертається. Ти не помилилася, Моніка, це я. А куди зникла моя піца? Невже ти її з'їла? Звісно, ні. Велике шоколадне печиво. Ось це отдача. Велика жуйка! Супер! Я давно хочу як слід розім'яти щелепи. Чи буде справедливо, якщо за традицією почну я? Боже, не віриться, що мені посміхнувся успіх. Це печиво таке гарне. Не хочеться його псувати, але бажання побалувати солоденьким бере гору. Ой, яка смакота! Усередині ще є молочна начинка. Як добре, що ми потрапили до цього челенджу. Інакше я б ніколи не скуштувала нічого подібного. Ну ось, залишився лише один шматочок. Як же сильно я наїлася, але ні про що не шкодую. Ти така смішна, Моніка. Чого ти смієшся? Тебе роздуло. Тобі варто трохи відпочити, поки все не перевариться. Я товста, який жах! Не плач, я знаю, як привести тебе у форму. Потрібно просто зайнятися спортом. Яка ж важка штанга! Ніяк не можу її підняти. Тримай скоріше, Моніка. Ти впевнена, що це допоможе? Взагалі я не звикла тягати тяжкості. Штанга мене переважила. Схоже, вона і справді не була готова до вправ. Я можу зробити жим лежачи. Дивись, здається, у мене виходить. Все, тепер ця штанга для мене дуже легка. Ну, як тобі моя фігура? Непогана робота над собою. Ти можеш цим пишатися. Тепер твоя черга їсти. Це завдання мені точно по плечу. Мм, яка смачна жуйка! Супер! З'їсти її точно буде нескладно. Дивись, я вже запхала в рот майже половину. Непоганий темп. От і все. Залишилися лише солодкі спогади. Взагалі-то ти забула про другу частину. Упс, я просто переключилася на міхури. Так, і тепер у тебе все обличчя у жуйці. Я вже його відчистила. Шкода, що доведеться все викинути. Стоп, а це ще що таке? Здається, хтось стяг у мене жуйку. Моніка, докази привели мене прямо до тебе. Чому ти завжди крадеш у мене їжу? Прийдеться зв'язати тебе, щоб це більше не повторювалося. На мою думку, наш челендж проходить відмінно. Мені все подобається, а тобі? Може, хочеш жуйки? Бачу, що ні. Ну і добре, я сама з нею впораюся. Можеш повірити, на слово, вона дуже смачна. Джес, тобі не варто надувати міхури, це не твоє. Ой, Моніка виявилася усередині міхура. Схоже, вона мала рацію. Випустіть мене звідси!
Ну ось, чудово. Здається, прилипла до підлоги. Але це не найгірший розклад. Джес, як ти? Не розумію, чого ти смієшся? Мені зовсім не весело. А виглядає дуже смішно. Вау! Величезне відро нутелли. Я задоволена. Подивимось, що в мене. Як багато жуйок! Це справжній подарунок. Не терпиться їх якнайшвидше спробувати. Тільки подивись, Моніко, в цьому можна потонути з головою. Ну, не знаю, мене не вражає. Чи то справа нутелла? Вона така шоколадна, супер. Я хотіла по ній купатися. Так, виглядає дуже привабливо. Ну от, здається, мені не поклали ложку. І чим же я їстиму? Ну, гаразд, прийдеться руками. Втім, це навіть на краще, так смачніше. Люблю злизувати з пальців ласощі. Це так приємно. Так, і дуже негігієнічно. Фу! Ти просто мені заздриш, так і скажи. Ей, що це таке? Я не стрималася і вирішила скуштувати трохи прямо з банки. Моніка, навіщо ти це зробила? У мене тепер все обличчя у шоколадній пасті. Не все. А ось тепер точно все. Сподіваюся, цього вистачить, щоб ти більше не лізла до моєї баночки. Ти що, намалювала мені вуса? Ну, гаразд. Уявимо, що я кішечка, яка любить вилизуватись. Відмінна ідея, не заважатиму. До речі, я вигадала, що можна взяти замість ложки. Думаю, паличкою їсти теж зручно. Не розумію, що ти задумала? Куди ти? Мені терміново потрібна морозилка. Я хочу приготувати шоколадне морозиво. Залишу його тут ненадовго. Сподіваюся, мій план спрацює. Прийдеться почекати, щоб це з'ясувати. Засікаю час. Ого, як швидко він летить. Це ж навіть на краще. Значить, я вже можу діставати моє морозиво. Схоже, воно добре замерзло. Це те, що мені потрібно. Скоріше покажи, що в тебе вийшло. Тобі треба бути трохи терплячою. Дивися, вже дістаю. Ось моє шоколадне морозиво на паличці. На мою думку, виглядає просто шедеврально. О, а цей смак! Який крутий план, оце так! Та я й сама у повному захваті. Я теж хочу лизнути. Ммм, і справді смачно. Що ти собі дозволяєш, Джес? Це моє морозиво. Подумаєш, спробувала небагато. Чого такого-то? Неможливо відірватись. Жаль, що залишилося так мало. Мабуть, з'їм це разом. Паличка мені більше не знадобиться. Не треба розкидати сміття. Раз ти закінчила, я вступаю в справу. Погнали! Думаю, буде смачно та весело. Мені навіть самій цікаво, чи зможу я здолати таку кількість жуйки.
Ну, ти завжди можеш звернутися за допомогою, я поруч. Не в моїх правилах сумніватися у своїх силах. Впевнена, я впораюся. Головне нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися життям. Як же мені це подобається! Знала б ти, які ці жуйки неймовірні. Щоправда, щелепа трохи втомилася. Хочу помітити, що ти кидаєш все сміття в мене. Вибач, не звернула увагу. Давай, я все-таки заберу. Секундочку, потрібно просто здути феном. Нічого складного. О, які приємні відчуття. Моє волосся так гарно майорить на вітрі. Ось бачиш, я ж казала, жодних проблем. А що, якщо використати фен для приготування однієї великої жуйки? Цікавий план, варто спробувати. У мене вийшло, Моніка! Ти це бачиш? Клас! Дивись, яка рідка жуйка. І як же ти її їстимеш? Я дещо вигадала, але потрібна твоя допомога. Просто залий жуйку мені в рот через лійку. Моніка, у тебе чудово виходить, продовжуй. Все, жуйка закінчилася. Я почуваюся якось дивно. Тебе ніби роздуває зсередини. Ага, і виходять такі міхури. Джес, ми всі у жуйці. Вибач, я не спеціально.
Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Ммм, смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік? Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле? Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання?
Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо. Ха, що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись. Ммм, дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна? Вибач, я ж не навмисно.
І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна. Я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла. Я молодець. Дайте п'ять. Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну й дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти. Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я... Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить.
Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота. Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із K F C. Хано, я тебе розумію. За час челенджу я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую. Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.